шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проводжу збір оріхів на нашій ділянці. Там, де європейці, були трохи оріхів, але коли сад погорів, ми їх обірвали, ну, зрозуміло. І зараз будемо трохи збирати оріхи на цій ділянці. Де по один, де два, де три, де декілька, на деяких кущах є. Зараз збираю і в кінці покажу результат. На кущеві Боровському, напевно, найбільший оріх, який є в нашому саду. Ось цей гігант. Він один. Я за ним весь час наблюдав, коли приходив, чи його не вкрадуть якісь звірі. Але ні, він достиг і зараз будемо рвати. Та ще не так і просто. Єсть сонечко. Перед вами урожай дві тисячі двадцять п'ятого року. Це ті фундуки, які вродили. І по суті це весь урожай. Конкретно дев'ять сортів. І зараз бистренько пройдемося по кожному з них. Долинський. чотири штуки. Виявився більшим, чим я очікував. Боровський. Ну, це найбільший, напевно, горіх, який був, який є в нашому саду, ну просто якби величезний. Ну також всього три штучки. Джіфоні. Всього один, але він здоровий. Поліна. Також одна. Було два, але один, видно по плюсці, що він пропав із часом і залишився тільки одна поліна, один горішок. Так, шедевр. Шедевр. Ну, шедевр, в принципі, нічого незвичайного. Ми в тому році вже було у нас пару горішків. І, як звичайно, трохи здивувала якась, ну, здорова плюска в нього, така, яка повністю огортає горішок, і його, звичайно, трудно звідти достати. Україна п'ятдесят. По відео, ну, прям він чорний горішок, хоча він таким не є, але насправді, да, він дуже темний. І Україна п'ятдесят, дванадцять штук в цьому році, це наш рекордсмен. І це там з двох кущів, в кожного потрошку, але да, це рекордсмен. Такий якийсь на перше погляд, здається, він трохи дрібнуватий, але також він майже ідеально круглий. Находка. І перший раз в цьому році, ну, взагалі перший раз у нас і горішки находки. Якщо чесно, я думав, вона буде трошки менша, але така доволі непогана і хай трошки пізніше попробую на смак, бо всі кажуть, що вона смачна, але ще не доводилось її куштувати.
Пирожочок. Пирожок у нас один, також доволі крупний горіх, і я чогось думав, що він, він буде менший. Але можливо із-за того, що це перший горіх і він такий здоровий. Далі подивимося. І Тонта де Ланге. Це на другому місці одинадцять горішків. По Тонті де Ланге можна сказати, що горіхи тут майже один в один. Вони середнього розміру, більші, ніж Україна п'ятдесят, менше, ніж шедевр. Але такі вони всі, всі майже однакові. Ось так от. Це, по суті, весь наш урожай. Не по суті, так і є. Урожай за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Все, працюємо, не зупиняємось.